Забута тінь. Суворий Дант, вигнанець флорентійський, встає із темряви часів середньовічних. Як ті часи, такі його й пісні. Він їх знайшов в містичнім темнім лісі, серед хаосу дивовижних марищ. Чий дух одважився піти за ним блукати по тій діброві, якби там між терням квітки барвисті вічні не цвіли? Зібрав співець мистецькою рукою оті квітки і сплів із них вінок, скупав його в таємних водах Стіксу, скропив його небесною росою і положив на ранню могилу вродливій Беатріче Портінарії, що раз колись до нього посміхнулась, а в другий раз пройшла, не глянувши на нього, а в третій раз на неї він дивився, коли вона в труні лежала нерухома. Вона була для нього наче сонце, що світло, радощі й життя дає, не знаючи, кому дає ті дари. І хоч зайшло те сонце променисте, він не забув його ні в темряві понурій, ані при хатньому багатті привітному, ні на землі, ні в пеклі, ні в раю він не забув своєї Беатріче. Вона одна в піснях його панує, бо в тій країні, де він жив душею, він іншої дружини не знайшов. Він заквітчав її вінцем такої слави, якої ні одна з жінок ще не пишалась. Безсмертна пара Данте і Беатріче, потужна смерть не розлучила їх. Навіщо ж ти, фантазії химерна, показуєш мені якусь убогу постать, що стала поміж їх, немов тремтяча тінь, мов сон зомлілої людини невиразна? Нема на ній вінця, ні ореолу, її обличчя вкрите покривалом, немов густим туманом. Хто вона? Тож ні один співець її не вславив, і ні один митець не змалював. Десь там, на дні історії, глибоко лежить про неї спогад. Хто вона?
Це жінка Дантова. Другого ймення від неї не зосталось, так, мов зроду, вона й не мала власного імення. Ця жінка не була провідною зорею. Вона, як вірна тінь, пішла за тим, хто був проводирем Італії нещасній. Вона ділила з ним твердий вигнання хліб. Вона йому багаття розпалила серед чужої хати, і не раз рука його, шукаючи опори, спиралась на її плече, запевне. Їй дорога була його співецька слава, але вона руки не простягла, аби хоч промінь перейнять єдиний. Коли погас огонь в очах співецьких, вона закрила їх побожною рукою. Так, вірна тінь. А де ж її життя? Де ж власна доля, радощі й горе? Історія мовчить, та в думці бачу я багато днів, смутних і самотних, проведених в турботному чеканні, ночей безсонних, темних, як той клопіт, і довгих, як нужда, я бачу сльози. По тих сльозах, мов по росі перлистій, пройшла в країну слави Беатріче.
Iзольда Бiлорука.
Трістан блукав по лісі, ловив зелений шум, хотів йому віддати своє кохання й сум. Та ледве де береза лагідно зашумить, Ізольдин голос любий він згадує в ту мить. Крізь віття синє небо прогляне в вишині, Ізольдині він очі спогадує ясні. З отчаю на узлісся іде сумний Трістан, аж там золотистим житом лиснить розлогий лан. Ізольду злотокосу Трістан і тут згадав, упав у борозенку і тяжко заридав.
Прийшла дівчина жати і постать зайняла, почула те ридання і ближче надійшла.
Мов доля необорна була її краса, і чорна, мов те горе, була її коса. Хороші в неї очі і темні, мов очай, хто гляне в теє пекло, то забуває рай. А голос у дівчини, мов тої скрипки спів, що викликає мертвих на танець із гробів. І вивела Трістана вона з очаю тьми лілейними руками та спільними слізьми.
Спитав він, як ти звешся, дівчино таємна?
Ізольда Білорука, відмовила вона.
Се імення найсвятіше всім світі і в раю, Ізольдо, ох, Ізольдо, прийми любов мою.
Ти пестив так ніжно мене, коханий Трістане, а в очі так сумно дививсь, аж серденько в'яне. Мені ти уста цілував і руки біленькі, а сльози на коси мої котились дрібненькі. Мені ти слова промовляв палкої любови, чому ж вислухати не хотів моєї розмови?
Ізольдо, Ізольдо моя, в очах твоїх темних хотів би я бачить блакить країв понадземних. Ізольдо, Ізольдо моя, коли б твої коси мінилися золотом так, як житні покоси, твій голос, Ізольдо моя, рвучкий та жагливий, коли б він, як шелест берез, був тихий, пестливий.
Не варто журитися тим, коханий Трістане, хрещена мати моя мені те достане, бо мати хрещена моя то фея Моргана.
Біжи ж ти до неї мерщій, Ізольдо кохана.
Ой, матінко фея Моргано, зміни мені вроду мою, хай буду білява та ясна, мов янгол у Божім раю. Ох, донечко люба Ізольдо, се ж я тобі вроду дала, в колиску дарунок принесла, як ти там лежала мала. Красі твоїй, доню Ізольдо, ніхто ще догани не дав. Журливася темна врода, мій милий від неї ридав. Дай, матінко, злота й блакиту, нехай же я буду ясна, хай милий мені усміхнеться, як сяє весела весна. Гаразд, моя доню Ізольдо, я золота в сонця візьму, блакиту морського позичить, попросим русалку саму. Навчи мене, матінко феє, розмови берез у гаю, хай буде мій милий щасливий, як дрібна пташина в маю.
Ще краще, ніж тії берези, шумлять веретенечка фей, бо все наймиліше вчуває в тім гомоні кожен з людей. Що схочеш, коханая доню, тобі я зміню в одну мить. Одного не зможе Моргана твоєї душі одмінить.
У темнім лісі знов Трістан самотню терпить муку і жде до себе, і не жде Ізольду Білоруку. Коли щось шурхнуло, мов птах, з кущів струсило росу, і враз Трістан побачив там Ізольду Златокосу. Ті самі очі, коса, та сама тиха мова, душа Трістана в небеса полинути готова. Се ти, єдина моя, се ти, моя царице, з-за моря приплила сюди кохана чарівнице. Та як же випустив тебе король той недоріка? Чи ти для лицаря свого убила чоловіка? А де ж твій кубок золотий і те дання уроче? Тепер свідомо я до дна його доп'ю охоче. Напій кохання нам залє і згадку про розлуку.
Трістане, ти хіба забув Ізольду Білоруку?
Вона забудеться тепер, як ночі тінь минула.
Трістане, що коли вона про тебе не забула?
Нехай вона в Єрусалим іде на прощу боса, тепер до мене прибула Ізольда Златокоса.
Трістане, в тебе є гріхи великі, непростимі, на їх навряд чи проща є в святім Єрусалимі.
З тобою, люба, я готов іти на вічні муки.
Трістане, годі вже розмов, поглянь мені на руки. Згадай, кого ти посилав сьогодні до Моргани, куди ж тепер мене пошлеш загоїть в серці рани? Хоч зникла тьма з очей моїх, зате лягла на душу. Ти чорний камінь там поклав, повік його не зрушу. Нехай же знов моя коса чорніє, мов жалоба. Я сеї барви не зміню віднині вже до гроба.
Трістан у недузі лежить, ослаб, мов дитина, не служать нічого йому всі чари Мерліна.
А фея Урганда з-за гір сказала лукава, тут може одна помогти Ізольда Білява.
При тій злотокосій тебе і смерть не поборе.
І вірного друга послав Трістан геть за море. І другові так наказав: як згодиться мила, ти свій корабель наряди у білі вітрила. Як ні, то напни лиш одно, велике та чорне, хай потім у нього мій труп чорнява угорне. Піди, піди на берег, білорука, прошу тебе, молю тебе, піди. Там є гора висока та стрімчаста, на неї злізь і подивись туди, де море хвилю гонить із півночі. Вертайся вмить і розкажи мені, чи не леліють білії вітрила на виноколі в сизій далині.
І мовчки йде Ізольда Білорука на берег моря, на високий шпиль. Ох, щось біліє здалека на морі. Вітрила то, чи тільки піна хвиль. Вернулася Ізольда Білорука.
Трістан питає, що, яка яса?
Щось мріє там далеко у просторі,
Щось біле.
чорне, як моя коса.
І враз душа Трістанова порвала ждання шнурок, що здержував її, і злинула, мов пташка вільнокрила, далеко у незнанії краї.
Ходи, ходи, Ізольдо злотокоса, тебе давно Трістан твій вірний жде. Між скелями не бійся заблудитись, Ізольда Білорука проведе. Іменнями посестри ми з тобою, так, як вечірня й ранішня зорі. Чи ж то не диво, що тепер судилось розлить нам заграву в одній порі? Колись і я була на час годину такою ясною, як ти тепер. Посестро, голос твій мене лякає. Скажи по правді, мій Трістан умер? Ізольдо злотокоса, Бог розсудить, чий був Трістан, чи твій, чи, може, мій. Та бути з ним аж до його сконання дісталося таки мені самій. Ти не привезла чорного вітрила, не жалібна, ясна твоя краса. Та милий в гріб не ляже непокритий, його покриє чорна коса.